Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
І це дуже правильне рішення. Ми починаємо.
Як завжди, перший сюжет неймовірної правди про зірок – це дайджест подій. Дайджест, в якому ми розкажемо...
Стоп, стоп, стоп. Навіщо говорити, про що ми розкажемо в сюжеті, якщо люди зможуть самі це побачити?
Хм, твоя правда? Дивіться дайджест.
Щойно дочекавшись свого повноліття, Шайло, вісімнадцятирічна дочка Анджеліни Джолі та Бреда Піта, відмовилась від прізвища батька. Замість Джолі Піт вона тепер стала просто Джолі. Як тільки це дозволив закон, Шайло найняла власного адвоката та оплатила його послуги самостійно. Тож Джолі навіть нічого не знала про це заздалегідь. І зараз не може коментувати це. А ось Піт вже відреагував. Він знає і засмучений тим, що Шайло відмовилась від його прізвища. Нагадування про те, що він втратив своїх дітей, звичайно, є нелегким для Бреда. Він любить своїх дітей і сумує за ними. Це дуже сумно. Спочатку від прізвища батька публічно відмовилася Захара. Після цього вирішила залишити лише прізвище матері Вів'єн. Тепер Шайло. Схоже, через ворожнечу з батьком і звинувачені Піта в аб'юзі родини, саме доньки поки єдиноголосно залишилися на боці Джолі. Чекаймо на рішення Нокса, Пакса та Медокса. В чергове у суді чекають шістдесятип'ятирічну Мадонну. Цього разу на співачку подав позов відданий прихильник, якому не сподобався її концерт. Фанат зірки Джастін Ліпелес поскаржився: а. На затримку початку концерту більш ніж на півтори години, б. Вимкнений кондиціонер у будівлі, а мовляв, на зауваження фанів Мадонна радила їм роздягатися. І найголовніше, чоловіка обурили надто сексуальні постановки зірки. Джастін стверджує, що він та інші фани змушені були дивитися на імітацію статевого акту, і у нього навіть склалося враження, що він переглянув порнофільм без попередження. Чоловік вимагає, аби співачка відшкодувала вартість квитків та заплатила компенсацію за моральну шкоду. Хоч погодьтесь, дивно, як за десятиліття епатажу і відомих відвертих виступів співачки Джастін не знав, куди йде. Аж ніяк не до вогнику у стосунках Джей Ло і Бена Аффлека. Подейкують, пара на межі розлучення, та, схоже, акторське подружжя вирішило грати в любов до останнього. Однак це в них не дуже вдало виходить. Днями пару помітили папараці і замість звичних любощів ті відігравали поцілунок, не торкнувшись навіть щік одне одного. Та шанувальники сподіваються, що подружжя таки подолає кризу.
А в американських акторок Аліси Мілано та Гіларі Свонк нині нові турботи. Вони приєдналися допомагати Україні під час повномасштабної війни. Артистки стали амбасадорками платформи Юнайтед двадцять чотири.
Повномасштабна війна в Україні нелюдяна, підла та варварська. Вона має закінчитися справедливим миром і перемогою України. Я підтримую народ України та закликаю всіх робити те саме.
Українські зірки в Україні теж не збавляють благодійні оберти. Днями у столиці відбувся концерт задля збору на оздоровлення та психологічну реабілітацію дітей військовополонених та військових, котрі загинули. За вечір вдалося виручити понад півмільйона гривень. Та не менш важливі позитивні емоції для героїв, каже організаторка Анна Малиновська.
Вони на фронті за нас. І, наприклад, є багато у нас в залі захисників з ампутаціями. Відповідно, ми також маємо віддячити їм і зробити для них свято, для їхніх родин.
І це вдалося. Особливим і несподіваним для всіх моментом вечору стала пропозиція руки і серця. Освідчення військового військовій відбулось під живе виконання пісні «Повільно» гурту «Адам». І вона сказала так.
Ми під нашу пісню одружили багато і віртуально військових, і були присутніми, тому ми дуже щасливі, що плюс одна щаслива закохана пара в цьому світі.
У Чернігові завершився сольний тур Україною лідера гурту «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. І особливим цей вечір став завдяки здійсненню ще однієї маленької мрії. Святослав виконав пісню «Обійми» разом з хлопцем на ім'я Андрій. Юний музикант має вади зору та вже є зіркою Чернігова. І, сподіваємося, невдовзі стане зіркою всієї України.
Гришань, чи були у тебе випадки, коли ти в інтерв'ю говорив щось зайве? Ну, те, чого б варто було не говорити.
Ти знаєш, я просто зараз боюся давати відповідь на це питання, щоб не наговорити зайвого.
І правильно робиш, адже багато зірок пошкодували про свій довгий язик. Деяким одне необдумане слово навіть зруйнувало кар'єру. Про таких артистів розкажемо вже зараз.
Топ п'ять зірок, які зруйнували свою кар'єру одним інтерв'ю.
Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш, а зіркові слова ще й протиражують і висвітлять на всю країну. Все б нічого, але часто репліки знаменитостей, необдумано сказані на емоціях, несуть за собою нечувані наслідки. Вашій увазі топ п'ять невдалих інтерв'ю зірок, які поставили під сумнів їхню кар'єру та репутацію.
Відкриває нашу добірку зірка фільму «Гола правда» американська акторка Кетрін Гейгл. Вона не втримала язика за зубами і зухвало висловилась щодо членів команди та стрічки «Трошки вагітна», в якій виконала головну роль. Жінка назвала фільм сексистським і заявила.
Він представляє жінок як сварливих, нудних істот без почуття гумору, а чоловіків класними, смішними і веселими хлопцями. Мені було складно з цим змиритися на знімальному майданчику. Я грала таку.
Дісталося на горіхи колегам акторки, а також членам знімальної групи. Мовляв, важко працювати з непрофесіоналами і людьми, які геть не розуміються в акторстві. Це інтерв'ю коштувало Кетрін втрати великих кар'єрних пропозицій. Ніхто більше не захотів мати справу зі скандалісткою, хоча сама Гейгл запевняла, вона не така.
Я хочу бути чесною з вами просто зараз, но я дійсно не така. Не подумайте, я не груба людина, я не погана і не зла. Я б ніколи свідомо не змушувала колег почуватися погано або незручно.
Та ті, хто опинявся з нею на знімальному майданчику, стоять на своєму і більше не дивляться в її бік. Четверту сходинку віддаємо Насті Каменських і її космічному інтерв'ю.
У мене враження, ніби я на ракеті. Гола. На що гола? Бо нема що мені скривати. Таким волоссям лечу. Щаслива е, від того, що в мене є ця любов, яку я можу транслювати і давати, і лікувати нею людей. Розумієш?
Далеко не всі зрозуміли глибині трансформації Насті та її зізнання про панічні атаки на тлі війни. Навпаки, виставили це все на сміх і перетворили у меми. Хейт же летів ще й з приводу панібратства співачки, мовляв, усі ці котики не просто недоречні, але й звучать фамільярно.
Боже, котику, абсолютно ні. Сонечко, дивися.
Мало того, всі його
Ну, котик, ну зай.
Люди вважають фамільярністю, нещирістю, і награні сльози, і ось це все.
Ну, мені жаль, що люди не розбираються в людях тоді. Що я була не на сто відсотків щира, я була на тисячу відсотків щира. Я пишаюся цим інтерв'ю кожним словом.
З тих пір великих інтерв'ю артистка поки не давала. А весь свій час та зусилля вкладає у творчість. Мовляв, краще так буде висловлювати свої думки і почуття. Спаскудила свою кінокар'єру одним невдалим висловлюванням наша наступна героїня Меган Фокс. Коли їй було двадцять п'ять, у інтерв'ю глянцю вона грубо і нешанобливо відгукнулася про режисера Майкла Бея, того самого, який по факту зробив із неї зірку першого ешелону, знявши вже у легендарній серії фільмів «Трансформери».
Майкл схожий на Наполеона, і він хоче створити таку погану, нездорову репутацію психа. На зйомках він хоче бути схожим на Гітлера, хоча він такий і є.
Почувши це, продюсер стрічки Стівен Спілберг наказав звільнити Меган. Ба більше, члени команди Бея написали відкритий лист, де просто стерли у порох акторку за її невдячність. Після репутаційних і фінансових втрат Меган Фокс не раз пошкодувала про сказане.
Майкл схожий на Наполеона, і він хоче створити таку погану, нездорову репутацію психа. На зйомках він хоче бути схожим на Гітлера, хоча він такий і є.
Почувши це, продюсер стрічки Стівен Спілберг наказав звільнити Меган. Ба більше, члени команди Бея написали відкритий лист, де просто стерли у порох акторку за її невдячність. Після репутаційних і фінансових втрат Меган Фокс не раз пошкодувала про сказане.
Я більше взагалі не хочу рот відкривати і щось говорити, тому що все, що я скажу, тут же стає скандальним.
Що ж, як бачимо, Меган усіляко намагається привернути увагу громадськості до себе, але вже як світська левиця. Срібло дістається актору Чарлі Шину. Його відверте інтерв'ю про власний позитивний ВІЧ-статус наробило чимало шуму. Почалося із зізнання про те, що він платив гроші шантажистам, які знали про його хворобу, таким чином намагаючись зберегти все в таємниці і врятувати кар'єру. Це правда, я заплатив цим людям. Не карколомні гроші, але достатньо за мовчання. Але те, що прозвучало далі, просто приголомшило громадськість. Чарлі підтвердив чутки, що займався незахищеним сексом із партнерами, не попереджаючи їх про свій діагноз. Аби хоч якось виправдатися, він додав: але дві людини, з якими я переспав, вони під наглядом мого лікаря, і вони були повністю попереджені. Однак це виправдання не сильно допомогло. На актора полетіли скарги і звинувачення від колишніх.
Він клявся мені, що здоровий. Коли я дізналася, я плакала, кричала. Він абсолютно не цінував моє життя.
На горіхи Шину дісталося не тільки від екс-партнерів, але й від шанувальників та представників кіно та медіаіндустрії. Зрозуміло, що після цього ім'я актора миттєво опинилося у чорному списку. Цей топ був би неповноцінним, якби його не очолювало єдине за час повномасштабного вторгнення інтерв'ю Олега Винника. Це той випадок, коли на розмову довго чекали, але краще б її не було. Адже співак закопав себе ще глибше.
Як і коли ти виїхав?
Питання, для чого ми це маємо знати, хто, коли, куди виїздив. Не зможу і не хочу, і не буду я розповідати, коли до війни. Я виїхав двадцять шостого числа і вивозив з собою дуже багато людей. Я бачив цей сон, Крайніх років десять-п'ятнадцять.
Здається, просто всі поглузували з того, що Олег став Ноєм і місія його рятувати. До численних мемів додалися й докази співака, що в нього своє волосся, а не перука, і плани на майбутнє.
Мрія моя, знаєш, рано чи пізно, отаке маленьке озерце, хатинка, не дай Боже хороми, не дай Боже. Хоча, якщо будуть хороми, значить так, Бог мені судив, щоб їх будувати самому.
Робити висновки щодо цього інтерв'ю, впевнені, немає сенсу, достатньо лише поглянути на коментарі під відео.
Це крах його кар'єрі. Гіршого інтерв'ю я не бачила і не чула.
Після ен кей важко було знайти крінжовіше інтерв'ю, але знизу постукав Олег Винник. Всього одне інтерв'ю, а то й вислів може коштувати зіркам репутації, яку вони напрацьовували роками. Світ пильнує і пробачати відверті ганебні вчинки точно не збирається.
А ти знаєш, що наша Мирослава Мандзюк образилася на нас через те, що ми мало її згадуємо?
Мирослава Мандзюк?
Так, Мирослава Мандзюк.
Але ж ми в кожному ефірі говоримо про Мирославу Мандзюк. Мирослава Мандзюк поїхала туди. Мирослава Мандзюк взяла інтерв'ю у того.
Саме так. І цього разу на музичній премії наша Мирослава Мандзюк поспілкувалася з Джері Хейл, Раміною, Колою і багатьма іншими людьми.
Ох, ця Мирослава Мандзюк. Давайте дивитися.
Сьогодні неймовірна правда про зірок за лаштунками музичної премії. Поговоримо з зірковими гостями, номінантами та переможцями.
З важливим меседжем на подію прийшла Раміна Есхакзай. Не припиняти говорити про військовополонених азовців. Не замовчує вона й власні проблеми зі здоров'ям.
Раміна, ви недавно розповіли в своєму інтерв'ю, що лікарі вам фактично заборонили їздити на фронт, так, у зв'язку з тим, що вам потрібно підлікувати здоров'я. Про що саме йдеться, про яку хворобу?
У мене відбулося емоційне вигорання, і на фоні цього активізувалося розлад харчової поведінки. Я останні півроку наїдалася будь-якої їжі і потім е, йшла в вбиральню і позбавлялася її. І я просто не могла впоратись з тривожністю, не могла прокинутися, лежала, і мені хотілося спати, не прокидатися в цей світ. І коли я вже почала приходити на інтерв'ю і просто плакати, і я навіть не могла ставити запитання людям. Я вирішила, що якщо психіатр каже, що все-таки Треба булімію лікувати за допомогою антидепресантів. Я погодилась.
Цього вечора Раміна вручала нагороду співаку Артему Пивоварову. Звання співачки року виборола Кола. Незважаючи на те, що її кар'єра стрімко несеться, вона розповіла нам, що не просто готова стати мамою, а й ладна відмовитися на деякий час від сцени.
Ти взагалі готова от піти в материнство потенційно і призупинити кар'єру чи ні?
Звісно, я відчуваю, що я вже готова. Але коли це буде, я думаю, що це вирішить Всесвіт.
Також співачка поділилася, в яких вона стосунках із дітьми свого чоловіка В'ячеслава від попереднього шлюбу.
Дуже класно. Вони мої друзі. Я їх дуже люблю. Шон та Адам, привіт.
Я, я тебе бачу постійно в Україні на різних проєктах, але твій чоловік в Ізраїлі. Як вам вдається зберігати цей тісний зв'язок з твоїми відрядженнями постійними?
А, я живу в Україні більше набагато часу, ніж в Ізраїлі. В Ізраїлі я приїжджаю на десять днів на тиждень, раз в місяць, раз в два місяці, раз в три місяці. Він до мене теж приїжджає. Коли в мене був тур, він приїжджав. Ми зізвонюємося щоденно, але якось ми навчилися, і нам класно дуже разом.
Не з чуток знає, що таке стосунки на відстані і Марічка Падалко, адже її чоловік Єгор Соболєв боронить країну від початку повномасштабного вторгнення. Телеведуча зізнається, які зміни помітила в коханому.
Якісь реакції, які людям в тилу не так зрозумілі, ніж людям, які на війні. Наприклад, остання його була гостра реакція, коли син підняв вдома дрон, який він сам зробив. А для військових звук цього еф пі ві дрона – це звук смерті. Син сказав, що він був дуже розстроєний, що батько настільки жорстко відреагував, що це неприпустимо.
Що говорити про зміни ваших взаємостосунків? Адже віддаляються не тільки фізично, а й емоційно, як не крути.
Над емоційним ми працюємо, тому що мені дуже важко переналаштовуватись. Як не дивно, мені важче, коли він приїздить, особливо перші дні, бо ти налаштовуєшся як сильна жінка, що ти все сама можеш. А коли він повертається, тобі треба знову нібито розслабитись трошки, а ти вже не можеш, ти оце все робиш. А що стосується пристрасті, то мені здається, що війна навпаки це посилює, загострює.
Хореографиня Ілона Гвоздьова каже, що її стосунки з чоловіком на новий рівень вивело вінчання наприкінці дві тисячі двадцять другого року. А до того, не раз і не два, вони були на межі розлучення.
Допоки ми не повінчалися, раз на рік як піддать. Це в мене було, як то кажуть, в рамках практики.
Що ж стало причиною?
В роботі, я ж танцюю, а він не хотів, а я продовжувала. Ну, коротше кажучи.
Нині у сім'ї Ілони все добре, якщо не рахувати Д Т П, в яке втрапила зірка. На парковці в неї врізалася інша водійка. На щастя, всі цілі та неушкоджені, чого не скажеш про машину Ілони.
Вже підраховували, скільки обійдеться ремонт?
Ну, я думаю, десь понад двісті тисяч гривень.
У вас в сім'ї одна автівка чи дві?
Наразі в нас одна автівка, тому що автівку чоловіка в дві тисячі двадцять другому році, десь в березні місяці, прилетів снаряд, і автівка його понівечена, стоїть як архів.
Насамкінець ми запропонували зіркам зіграти у гру, анонімно передати пікантне питання наступній зірці. І ось що з цього вийшло.
В якому місці у вас був найкращий секс?
В потязі. Це було незабутньо.
Там були інші пасажири?
Так, це було купе. Якщо б запропонували зробити тату в інтимній зоні, яка б зона це була?
Ось тут зробив собі би стрілку якусь, напевно, з фосфора. Знаєте, щоб світилось.
Скажи мені, будь ласка, ти потрапив в шоу-бізнес через ліжка?
Ні, господи, ні, таким не займаюся. Працюю дуже багато. Чи б хотіли ви зробити пірсинг на грудях?
Ні, ніколи не замислювалась. Була, от, знаєте, певним викликом, щоб зробити знов груди сексуальною і ерогенною зоною. Тому що у мене народилося троє дітей поспіль, і для мене, коли щось торкається грудей, це означає, що годування в першу чергу. У мене питання до батьків дорослих дітей. Де ви зі своїм партнером вдома займаєтесь сексом? Я вам серйозно кажу, нам вже іноді доводиться сідати в машину, вибачте, і кудись їхати. Ми живемо в маленькій квартирі двокімнатній в Києві, і ну, це взагалі не варіант, коли вони вдома. А дача у нас справді вони по кімнатах, але у нас дерев'яна дача, дерев'яне ліжко, там ти навіть перегортаєшся вже звук, я вже не кажу про все інше, це нереально.
Від откровень Марічки перейдемо до її питання, яке дісталося продюсерці Ірині Горовій. Де вона з партнером займається коханням вдома, щоб не почув син?
Він пішов в свою кімнату, ми пішли в свою. Е, і все. Йому п'ятнадцять років, він все розуміє. Ну, типу, якщо він почує, що мамі трошки погано, вона <laughs> сильно дихає, він скаже: окей, влю- врублю навушники і буду там грати в свої ігри. Чи був колись такий момент, що просто хочеш, а він не реагує?
Звісно. У мене, може, якісь розлади є в цьому плані, але якщо я побачу щось, що мені не сподобається у людини, типу, що я б не побачив одразу, там, не знаю, якась велика родинка чи ще там щось, е, да, в мене може бути така історія. Я не знаю, напевно, треба до психолога. Ну і буває таке, що да, в аптеку приходиться йти. Найкрінжовіший е, випадок під час сексу.
Найкрінжовіший випадок – це коли ти кажеш, ти можеш зайти, а він каже, що я вже.
Ось такою щедрою на відверті відповіді та пікантні подробиці видалася сьогоднішня подія. Ми ж продовжуємо слідкувати за новинами шоу-бізнесу, аби ви почули зіркові зізнання одним із перших.
Він кумир нульових. Його ім'я знають усі люди нашої планети.
Ти про Павла Зіброва?
Ну, майже. Взагалі-то я про Емінема. Нещодавно в мережі з'явилися фото з весілля доньки Емінема. І тоді всі подумали, як так сталося, що Емінему вже п'ятдесят один.
Складне дитинство, війна і судові розборки з власною матір'ю, підтримка Елтона Джона і багато іншого. Все це ви просто зараз дізнаєтеся про легендарного Емінема.
Репер Емінем повернувся і гучно про це оголосив. Днями п'ятдесятиоднорічний музикант випустив новий трек, так у словах пісні заявивши: «Вгадайте, хто повернувся». Крім того, колись зухвалий артист замилував шанувальників знімками весільного танцю батька й доньки. Та ми вирішили пригадати і зворотній бік успіху та слави Емінема. Проблеми з законом, наркотиками, спроба самогубства і навіть вбивство. Тож яке воно життя славетного репера, безконтрольне і зухвале, чи сповнене докорів сумління? Чи є в ньому місце любові? тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на зорі кар'єри Маршала Метерса його власна мати подала на нього до суду. Жінка вимагала від сина десять мільйонів доларів компенсації за наклеп. Мовляв, у своїх піснях Емінем обмовляв її, називаючи алкоголічкою та наркоманкою.
Чим більше брудних подробиць про себе він видавав, тим більше аудиторія його любила. Але яка мати захоче, щоб її знали як алкоголічку, що сидить на пігулках? Якщо чесно, моє серце розбите. Я думаю, він забув те добре, що між нами було.
Але репер стояв на своєму. Моїй матусі завжди було все по барабану. А тепер вона ще стала вимагати, щоб я їй за образу заплатив десять мільйонів. Я одразу сказав, нічого вона не отримає. Я сказав, не дам, значить не дам. Мати репера Дебі і справді свого часу постаралася стати синові так званим натхненням для хітів. Жінка народила його у сімнадцять. Не виповнилося Маршалові й року, як їх кинув батько. На жодній з робіт Дебі не могла протриматися й місяця. А в алкогольному і наркотичному дурмані до виховання сина діла матері аж ніяк не було. Та згодом, виливши весь той біль у творчість, артист нарвався на судовий позов від горе матусі і таки програв. Щоправда, компенсації жінка отримала всього тисячу шістсот доларів. Але суд із рідною матір'ю – це лише один з багатьох скандальних епізодів у житті знаменитості.
Завжди чимало галасу у пресі було довкола особистого життя репера. Ще на початку двотисячних Емінем публічно заявив, він у стосунках зі співачкою Мераєю Керрі. Ми з Мераєю зустрічались протягом добрих шести-семи місяців, але у нас нічого не вийшло, у мене свій світ, у неї свій. Наші особистості так і не перетнулися. Сама ж Мерая кохання з Емінемом активно заперечувала.
Я бачилася з ним чотири рази і кілька разів говорила з ним по телефону.
Згодом світ заговорив про іншу коханку репера Брітні Спірс, але і та почала відхрещуватися від співака. Я не можу заперечувати її талант, але те, що вона заперечує факт, що ми були разом, неправильно. У псевдосписку репера Ловеласа були ще Бейонсе, Тара Рід, Крістіна Агілера. Та ніхто не поспішав визнавати свої стосунки з репером. Що не дивно, адже артист нерідко висміював нібито колишніх та поливав брудом у своїх текстах, а дружину взагалі вбив. Емінем не раз зізнавався, йому завжди було складно будувати серйозні стосунки із жінками. Так, у мене є проблеми з довірою, це стосується як жінок, так і друзів. Мені завжди доводиться думати про те, чим же вони насправді керуються у спілкуванні зі мною. Втім, справжні і найдовші стосунки в Емінема таки були. З Кімберлі Скотт репер познайомився ще підлітком. дев'яносто п'ятого у них народилась дочка Хейлі. Згодом пара одружилась, однак ревнощі одне одного і постійні скандали вбили цей шлюб усього за два роки. Крім того, покінчити життя самогубством намагалась і сама Кім. І все через те, що чоловік в одному зі своїх хітів напряму бажав їй смерті. Ба більше, в іншому кліпі за сценарієм власноруч убив кохану. Від таких серенад у шоці була навіть одна з так званих колишніх артиста Крістіна Агілера.
Я знаю, що він одружився, і це на дівчині, про вбивство якої він говорить у своїх піснях. Хіба це не дивно?
Та, прийшовши до тями, Кім пішла шукати вигоду від своєї екранної смерті і подала на Емінема до суду, а тим часом сама попалася на зраді. Заставши тоді ще дружину за поцілунками з іншим, Емінем вчинив озброєний напад на нового коханця Кім, за що отримав умовних два роки. Зрештою, подружжя розлучилося. Початок двотисячних, розквіт кар'єри репера, тури, впізнаваність, успіх, одна за одною нагороди, та по той бік слави самі лише судові позови, арешти і наркозалежність. Одного разу Емінем ледве не помер від передозування. Я просто ні у що себе не ставив тоді, і настав момент, коли мені захотілося здатися. Я проходив через найчорнішу смугу свого життя. Репера відкачали, та після чергового рецидиву той зрозумів, йому потрібна допомога. Несподівано руку артистові простягнув сам сер Елтон Джон. Ми щоденно спілкувалися. Будучи колегою та суперзіркою з тверезістю майже тридцять років, Елтон Джон став ідеальним наставником, щоб допомогти мені.
Але в той самий час у житті Маршала знову з'явилося кохання, і це та сама колишня Кім. Жінка допомогла усвідомити коханому ще дещо важливе. Він батько і просто не має права покинути їхню донечку Хейлі. Роки реабілітації, центри і клініки, і нині репер може похизуватися жетоном з нагоди шістнадцятиріччя тверезості від наркотиків і алкоголю. Я так їх люблю, і я страшенно вдячний, вони допомогли мені повернутися. Невпевненість з'їдала мене живцем, але потім я бачив свою дитину і раптом я вже не божевільний. Я знаходжу сенс, коли дивлюся їй у вічі. Все, що я зараз роблю, це для дочки. І хоча, одружившись на Кімберлі вдруге, у пари так нічого й не вийшло, саме за дитину, каже, до віку буде вдячний колишній. Не кажу, що я ідеальний батько, але найголовніше бути поруч з дочкою та виховувати її правильно. І, схоже, йому це таки вдається. Поруч він був і у шкільні роки Хейлі, і університетські. Вона змусила мене пишатися собою, це точно. Моя дочка закінчила коледж. А згодом співак дав своє благословення і на шлюб доньки. Більше того, батьком Емінем став і для іншої дочки своєї колишньої і допомагає у її вихованні. Подейкують, владнав артист стосунки із матір'ю. А от у своєму нещодавньому поверненні з новим хітом репер називає вбивством своє минуле, з яким він остаточно попрощався. Тож, віва новий Емінем.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Міцно обіймаємо. До зустрічі, наші найкращі глядачі.